Всім привітики! І це продо влогу. Ідемо, ідемо. Іду. Доброго вечора. Зараз потрібно буде ще щось купити поїсти. Так, ну кінців кінців, вставайте. Так, ідіть в туалет. Угу. Ой. А Максим. Ті, як я поняла, вони не підуть в туалет. Пим-пам-пам-пам-пам. Господи, можна трошки спокійніше? Извинейшн. Ладно, тоді що, пішли на касу купляти щось. Угу. Коротше, сідайте поки тут. Угу. Так. Звісно ж, ми візьмемо бутерброди для кожного. Так.